Масштабний турнір з дворового футболу, приурочений Дню Конституції, вперше провели у Хмельницькому. Організували захід з ініціативи депутата міськради Богдана Міхняка. Йому таку спортивну ідею підкинули сини, закохані в улюблену мільйонами гру.
За ініціативою е, моїх синів, які були ініціаторами цього заходу, е, тому що вони кожного дня грають в футбол е, на старому аеропорту. І це викликало в мене таку якби бачення, що треба щось зробити, треба допомогти тим людям, тим дітям, які сьогодні хочуть грати в футбол.
Організували спортивне змагання силами центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання.
Надіюся, що цей турнір буде досить таки яскравий. Команди покажуть все, що вони вміють. Ми зможемо визначитися з дітьми, які талановиті, які зможуть пройти далі в своїй професійній кар'єрі, якщо вони виберуть кар'єру спортсмена. Ну, звичайно, оздоровлення. Перша задача – це все-таки масовість і оздоровлення дітей нашого міста.
Взяти участь у турнірі та поганяти м'яча на полі професійного ліцею електроніки виявили бажання дванадцять команд. Ось у цій подольці, що об'єднала сусідів та однокласників, є свій Мессі та Роналдо. Маленькі спортсмени до турніру готувалися серйозно, тому налаштовані на перемогу.
Наша команда – це як ем, родина, ми дружні, завжди граємо разом. Е, хочеться виграшу, кубка, медалів.
Докласти свої останні сили.
Не менше запалу і у команди «Верест» з вулиці Пілотської. Хлопці зізнаються, разом ганяють м'яча зранку до вечора.
Наша команда з вулиці Пілотська. Ми зібрали команду і хочемо зайняти перше місце. Будемо бадьорі. Вчора тренувалися цілий день, а сьогодні попробуємо добитися хорошого результату.
Хоч, здавалося б, футбол – гра справжніх чоловіків, як засвідчив турнір, у майстерності гольових передач та захисту воріт дівчата не поступаються хлопцям. Тому чимало команд прикрасили свій склад представницями прекрасної статі.
Просто граємо у дворі з хлопцями, і нам це подобається.
Дівчата додають, аби обіграти суперників, застосовують ще й красу та жіночі хитрощі.
Просто біжимо, забираємо м'яч і все.
Хтось брав красою, хтось майстерністю, а хтось витривалістю. Протягом усього дня на полі вирували не дитячі пристрасті. Свято спорту справді вдалося.
Приємно, що діти мають чим зайнятися завдяки таким ініціативам під час канікул. Я думаю, що якщо вдало все гарно пройде, і інші до цього долучаться, а управління молоді і спорту постійно готове приймати участь, надавати тренерів, суддів і організаційне питання ми беремо всі на себе. Тобто всім іншим нашим активним мажоритарникам це буде приклад того, як от треба долучатися і депутатська робота, і відпочинок для дітей.
У турнірі визначили кращих гравців, команди отримали грамоти та подарунки. У запеклій боротьбі Кубок міста з футболу серед дворових команд вибороли вихованці підліткового клубу «Романтик» мікрорайону Дубове.